Ні, ну ви розумієте, в будь-якій патовій ситуації, у нас багато разів були начебто патові ситуації, начебто все йшло не найліпшим сценарієм. Ми знаходили можливість вийти з ситуації більш-менш нормально. Тобто все буде добре, я... це не просто афірмація на те, щоб триматися, тримати рівновагу, але й момент того, що я дійсно вважаю, що ми зараз йдемо не най... по не найгіршому сценарію, котрий міг вже програтися багато разів. Нас кожен рік він готує, готував і давав нам можливість, можливість піти по гарному сценарію, по поганому сценарію. Час від часу ми брали гарні сценарії, іноді ми беремо нейтральні сценарії. Але от по найгіршим сценаріям, котрі нам прописані і пропонуються, ми їх не використовуємо. Тому не так все погано, як могло бути.
Ми десь посерединці. Трамп сказав, що закінчиться війна в Україні після того, як ми закінчимо конфлікт в Газі.
Ніколи?
Як вам таке?
<laughs> Цікава конструкція, ніколи.
<laughs> Як вам таке?
Е, це дуже погано, тобто, хто він не подумав.
Це дуже погано.
А так він же вже закінчив, начебто, минулого разу він казав, що там вісім конфліктів, вісім війн. Ні, то не, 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 ні.
Я думаю, що це була восьма закінчена війна, потім знову він розгориться, цей конфлікт, це буде дев'ята закінчена війна.
Питаємо про газу. Бо двійка кубків. Двійка кубків в перевернутому стані. Е, трійка кубків, перевернута майстерність. Карта місяця – це непорозуміння і бачення ситуації під, під різним углом. Тобто не силою, не демократією, не перемовинами, ніяким чином. Ну, формат конфлікту в Газі, навіть якщо ти будеш за руку тримати і казати, що я вас змушу, не, не випадає. Питання конструкції Трампа, вони, е, певно, відсотків дев'яносто вони не відповідають дійсності. Кожен раз, коли він казав, що тепер точно я знаю, що ми зараз зустрінемося, все буде закінчено швидко. Це черговий гачок. Тут просто закид, заклик, заклик до глядачів, щоб ви не резонували, не було резонансу, не піддавалися цим меседжам, бо під ними зазвичай нічого не, не стоїть. Виходячи з розкладу, а від Таро у нас, ну, пуста розмова, немає там складової, котра якимось чином пов'язана, пов'язує Україну та Газу в одному ланцюгу.
А ще сьогодні Трамп має зустрітися з Орбаном. Буде переконувати Трампа провести зустріч з Путіним. Це перше. І по-друге, щоб Угорщину виключили з-під санкцій проти російської енергетики. Як пройде зустріч?
З Трампом гарно, чудово поговорили, поспілкувалися, але е, він буде впевнений, що це плідна основа для м-
Орбан буде впевнений.
Трамп для того, щоб працювати, розбудовувати комунікацію в майбутньому. Скоріш за все, Трамп скаже, що якщо б не Байден, то цих санкцій б їх не було б взагалі. Але я не бачу, щоб було закриття одного чи іншого питання. Е, ні санкцій. Е, ми можемо пообіцяти щось, але при цьому не дати. Ні санкцій, ні зустрічей продавлено не буде. І це буде така квола, багатообіцяюча, але безрезультативна зустріч.
Лаврова наче збираються звільняти, чи відсторонили його. Щось його не було на засіданні на останньому такому важливому, і в перемовинах уже буде брати участь інша людина. А що там сталося? Начебто через те, що зірвалася зустріч.
Є складова нестикування, тобто немає заве-, є підвішений стан. Є підвішений стан, він може взяти якусь паузу, тайм-аут. Але в нього випадає колесниця пряма, тобто е, рух вперед. Друге, е, в... є два варіанти. Е, або тебе, м, ти підеш на підвищення якесь, тобто тобі запропонують гарну конструкцію, або тебе вб'ють. Звільнення немає, немає е, завершення, е, немає пониження, немає е, створення некомфортних складових. Е, тебе не можуть відпустити, бо ти занадто багато знаєш, тобто тебе вб'ють. А інший варіант – це момент підвищення, котре буде як, як ссылкою. В нього випадає повішений стан. Там немає незадоволеності. Е, більше того, Лавров зробив те, що від нього просили. Е, протягнув війну у часі. Е, якщо б на меті стояла б реальна ціль і мета там зустрітися, можна без Лаврова це було зробити, це можна було, знову ж таки, поїхати в ту ж саму Аляску, можна було поїхати ще десь, тобто знайти будь-який, будь-яку конструкцію, котра тебе б влаштовувала. Е, немає бажання. І насправді ці от паузи, культивування ситуації, що там Лаврова зараз прибирають, воно йде дуже поруч з другою новиною, котра зараз на перших шпальтах різних таблоїдів, це те, що Путіну готують
Заміна.
заміну, і знову з'являється постать Патрушева, молодшого в цій ситуації як потенційного кандидата.
Так само по ілюзії. Виходячи з розкладів, воно випливає в ту конструкцію, коли для внутрішнього споживача, для ліберально налаштованого споживача всередині і поза е, територією Росії будуть створені певні такі гачки, е, закидушки, котрі будуть направлені на те, що, бачите, щось все ж таки відбувається, от з дня на день е, Путін відійде, буде замість нього хтось інший. Е, в нас є шанси, щоб якось згуртуватися, не все так погано. І е, це більше спосіб відволікти нашу увагу, відволікти увагу внутрішню, внутрішніх е, споживачів від е, думок, е, прополоть грядки лібералів в Європі е, по ілюзії. Тому в мене не випадає не моменти заміни, ні моменти того, що Лавров такий, ну, як сказати, вони не в тих умовах, щоб міняти коня на переправі, навіть якщо мова йде про таку стару коняку, як Лавров. Не будуть його змінювати, він буде залишатися. Виходячи з розкладу, повішений, типу, будеш в якомусь стані такому невизначеному, може зникнути е- на певний проміжок часу, а, а потім з'явитися знову. Друга, якщо дивитися по Лаврову, там здоров'я в дядька якби не, не, не дуже вау. І це може бути як лікувальний процес, тобто для того, щоб відновити сили, відновити е, енергію.
М. На боль... На больничний пішов, да? На лікарняний.
Це особливість, особливість автократичних режимів, де середній вік диктатора і його оточення плюс-мінус сімдесят, сімдесят плюс. Там клізма з ромашкою, там якась профілактика,
М.
масажі різноманітних частин тіла і тому подібне, що функціонувало. Там забув поїсти, там забув ліки. Так буває.
Мгм. Ну, в такому віці, да. Я ще бачила за Трампа теж е, якась конструкція на нозі в нього замічена була. Щось, <laughs> щось якась ще там болячка теж є.
Я от, знову ж таки, шановні, там людин, людина, в нього Не тільки мочеприйомник може торчати в брюках, але і крест, хрест з одного місця. Тобто, ну, вже час, час спливає і йде. І я притримуюсь все ж таки думки, що дуже висока ймовірність, що Трамп може не дотягнути до кінця своєї президентської каденції. Карта сили перевернута, карта миру перевернута. Тобто здоровою людиною його не назовеш. Друге, вони будуть якось приховувати його стан. І третє, в нас випадає карта страшного суду. Я не думаю, що він найближчим часом там е- охолоне. Я думаю, що це все ж таки момент е- кармічних таких наслідків.
Угу.
Е- е- не смійся з діда, сам дідом станеш. Е- зараз він буде проходити ті самі процеси, котрі проходив свого часу Байден, і так само з нього будуть кипкувати, що він там не в той бік пішов і тому подібне. Як то кажуть, ви розумієте, що там він ходить в солярій, засмагає, але як в Одесі кажуть, скільки ти бабу стару не малюй, вона все одно дівкою не стане. Тут така сама конструкція. Тобто він стара квола людина, котра буде, буде ставати з кожним днем, місяцем все гірше і гірше. І я не, ну, не роблю ставку, що він до кінця каденції дошкутильгає.
Угу. Перший день після свого призначення новий спікер парламенту Чехії наказав зняти з парламентської будівлі прапор України, який висів там на знак солідарності з двадцять другого року. Назвав це певним символом. Що це за символ такий з його боку? Зняти прапор України. Потім вивісили навіть три прапори. Представники палати не погодилися з його рішенням. Але ж все-таки, що це було?
Символ створення Чехословакії. А, символ того, що є, ну, він не, не, не є, я так, наскільки розумію, фанатом України. І нас дуже розклад схожий з тими перепонами, на котрі очікує Україна найближчим часом. Кремль буде намагатися культивувати процеси, котрі будуть пов'язані з тим, щоб максимально понизити рівень обізнаності європейців, західних партнерів з тим, що війна продовжується, що війна не закінчилася. Бо в мене був нещодавно такий, така розмова з людиною, котра Не з, не з України, до відношень до України Росії немає ніяких, але вона була дуже здивована, що війна досі продовжується. І людина, при цьому вона, ну, сказати, що вона там ізольована, її там немає, і вона не знає, де знаходиться Європа і тому подібне, ні. Це ЮАР, так, це далеко, але все одно, тобто сприйняття таке, що все вже закінчилося, я взагалі не розумію, чому, чому починалося і тому подібне. Тобто вони будуть намагатися культивувати далі ситуації, котрі будуть пов'язані з нашими безпосередніми сусідами, і можуть бути не тільки такі голосні заяви з трибун, що там символи, прапори знімаємо, відходимо, але й культивування серед звичайних чехів, поляків, румун, що Україна заважає, Україна негативним чином впливає, і треба Україні сказати до побачення, щоб скоріше поверталася додому, бо нам тут тісно. Попри ці палиці в колеса, у нас все одно випадає карта помірності, двійка кубків, це і колесниця, це рух то, комбінації, котрі показують на те, що помірні зважені дії залишать Чехію в якості надійного партнера і союзника для України, попри всі перепони і притягнуті за уха союзи, котрі культивовані режимом Кремля. Ліпше допомагайте. Але
І знову, знову ж таки, польський президент Навроцький. Мало ми йому дякуємо. Українці мало вдячні. Ніяк не ріш... Ніяк ми не вирішимо проблему волинської трагедії і ніяк ми не подякуємо нормально Польщі. Та що ж такое? Що ж ми всі вам вдячні маємо бути? Ну що це таке? Що з Польщею робиться?
підвішений стан, циклічність, скоро будуть блокувати кордони.
Угу.
Це як ну, підвішеність стану, тобто невизначеність в контексті того, що зараз найболючіше те, що окрім там вимикання світла, регулярних обстрілів, внутрішньої колотнечі, цей ретроград і магнітні бурі, вони впливають не тільки на українця, на українських політиків, але й на представників Європи. І ця циклічність, вона показує, що зараз воно якось вляжеться на деякий час, потім знову ця тема підійметься, підійметься на поверхню, і знов ми підемо як новим циклом. Єдине, що ну, якось воно несправедливо.
Угу.
Про Президента і весь уряд, котрий загинули на під Смоленськом, вони не пригадують кожного разу. Про те, що з Німеччиною Росія С Р С Р поділив Польщу свого часу, спробував поділити, вони не пригадують. А те, що зробила Україна, начебто кожного разу, як стара пластинка.
Угу.
Несправедливо, правильно.
Несправедливо, отож. Цікаве питання від глядачів. Подивіться, будь ласка, чи справді Британія планує Україну зробити колонією? У нас дійсно зараз співпраця з Британією доволі таки плідна. І підписали сторічну угоду. І гарно допомагають вони нам.
Ну, якщо ви хочете колонію, то, будь ласка, трошечки покваптесь, треба допомагати ліпше.
<laughs>
Взаємовигідний, взаємовигідна домовленість. Сказати, що це колонія. А, взаємовигідна домовленість, котра зручна на тут та зараз. Сто років, я думаю, це вони трошечки загнули,
Угу.
поменше буде. Але воно випадає по домовленості, по підтримці.
Давайте так, якщо не використовувати оце слово колонія, Україні від цього союзу не буде гірше, як ми, наприклад, залежність якась певна, там, як від Росії в нас була. Можливо, такого плану питання має бути.
А, ні, двійка кубків – це взаємовигідна все ж таки домовленість.
Взаємо. Угу.
Взаємовигідна. З іншого боку, ви розумієте, ми малюємо дуже поганенько цей сучасний колоніалізм, що він погано програється для країн. У нас є приклади, Сінгапур, здається, ще в нас був. Ну, сенс у чому? Що ми відносимося до цієї ситуації, знаєте, якось дуже гіперболізовано погано. Якщо дивитися з точки зору розкладу, це момент взаємовигідної підтримки. Другий момент, там, де починає тиснути, як, як сядуть, так і зійдуть. Немає такої складової, що нам просто зв'язали нас по руках та ногами і все відбувається вкрай неконтрольовано. Гарний розклад з точки зору співпраці.
Гонконг пишуть.
Гонконг, дякую.